Коли він придбав собі стару Некро Хонду, я його загнобив. І він мені каже: блін, Печенька, мені так шкода, мені так соромно, що ти мене гнобиш за те, що я їжджу на старій Некро Хонді, яка ще заводиться раз через раз, воще корч. І тому він взяв собі індуса. І я його почав називати чайним пакетиком. А його мотоцикл індійським чаєм. Потім він до мене підійшов і говорить, мов, типу, мені не подобається, що ти називаєш мене тепер чайним пакетиком. І саме тому я сідаю назад на свою стару Некро Хонду, на старого карча, який заводиться через раз. І будеш мене тепер гнобити через це далі. Знайомтесь, друзі. Це Діма з каналу MyFirstMot з новим номерним знаком. Пам-ба-бам! А мене звати Пєчєнька, і ви знаходитесь на каналі Живемо лише раз. І їдемо ми сьогодні в Вишгород. У нас тут захід сонця, коротше, вже. І ми летимо в Вишгород на набережну і спробуємо там по... Не проси пробачення, Сірі підслуховує. От, да, спробуємо там потусити і зустріти нормально захід сонця. Ситуація тільки що така неприємна була. Їхав я он там он першим рядом, відео не знімав, тому що у мене не вистачає просто заряду. Бо у мене лише один акумулятор, і я вирішив його просто поберегти. То от. І їду собі першим рядом, коротше, нормально, і тупо чел, щоб ви розуміли, прямо от переді мною. Не те, що нагло якось перелаштовується, а воще на пофігу, тупо аж по діагоналі. Бляха, ну а я їду, коротше, щоб ви розуміли, я їхав дуже повільно, тому що попереду стояв автобус, ну і я і пригальмовував, виходить. От. І, і я такий просто... Е, ну я отак от, щоб ви розуміли, зараз Діму пропущу. І я отак от, коротше, їду, зрозуміли, він отак от стає по діагоналі, і я отак от просто газу, і отак от, тупо. Бляха. Ну я думав, що, коротше, це все, що це буде фіаско. І ви, блін, ви викупаєте, ну це просто, це, бляха, ну це габела, це прямо тупо, от, я не знаю, там, двадцять метрів, та які двадцять, там десять метрів, коротше, і, і я е, вже зустрічаюся з Дімою. І, і найгірше це те, що, якби, запису навіть не було. Подаруйте мені хтось, е, блін, додаткові акумулятори на одинадцяту GoPro. Жаліюсь підписникам, що мало в аварію не потрапив. Блін, так бензином смердить.
Ти туди дизеля заправив?
Соляра.
Соляра? А, ну я же думаю.
Авіаційний керосин.
А, ну понятно. Я-то думаю, що тоді у нього звук з вихлопа, як у літака. А причина вся в тому, що він туди залив авіаційне паливо. Дивіться, який захід сонця. А? А? Як в одному з відосиків ми так само проїжджали цією дорогою, але їхали, здається, на, на мажорку. Ну, напевно, я точно пам'ятаю, але скоріш за все так. Та ви що, блін, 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 кайф. Кайф. Ого! Дивіться, який він красивий! А! О! Офігеть! О! Шикардос! Де Дімон? Дімон, Дімон. А де Дімон? А, вон він. Давай, лети. Краса. І помчав Дімончик до заходу сонця. І ми, пацики, з повним баком бензика. У-у-у! Да, дорожка, що правда, доріжка, тобто така собі. А ну, алди, яка краса, пишіть в коментарях. Братюльки, не дивіться, обговорюємо, значить, з Дімоном про те, що люди стають як рагулі. А, зачепили, значить, за це, от, ну, типу, Ford джі ті. Ну, тут якби очевидно, що, да, що, ну, чел реально, типа, типа рагуль. <laughs> Ну, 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 ну це пісець, це тупо фіаско, да? От він став, ми стали. І е, отут ще таке питання, коротше, що от мотоцикліст, і я кажу, що якби, ну, в принципі, нормально, він мотик став по правилах, да? От, е, він же ж транспортний засіб, він має повне право, ну, займати ціле паркувальне місце собі, але я кажу, що, ну, типу, по факту міг би стати десь там е, з краю, щоб, наприклад, інші мотоциклісти там під'їхали і поставили би теж. І е, що, як ви думаєте, ну, типу, мотоциклістам варто ставити, займати повне собі місце для свого транспортного засобу, чи можна поставити його таким чином, щоб інші мотоциклісти під'їхали і теж поставили. Тому що, як ви знаєте, у нас окремо парковок для мотоциклів, мопедів, ну там прямо реально порахувати там, я знаю тільки в декількох місцях, де вони є, а більше, майже їх більше ніде немає. <laughs> Ось і весь наш захід сонця. Ой, затарилися. Е, у Діми корзинка, як у справжнього мотоцикліста. Я теж так роблю, ну, власне, як і всі, але просто що зараз я в шоломі, тому мені немає куди класти, тільки в руках. Так, ну що, клади. Трішки ми спізнилися з тобою. Їдемо, да, обговорили те, що нам потрібно було на півгодинки раніше виїжджати, да ми просто якось дуже довго збиралися. Я вже звідси навіть бачу, скільки людей на косі цій. Ха-ха! Зараз вам покажу, як красиво. А! Офігеть! Офігеть! Вон мотобратюлькін ще якийсь. Дімон, диви, як красиво! Ну да, да, давай тільки, напевно, розвернемось, щоб можна було на бетонку поставити. Да. Боже, як красиво. Давай, Діма, бірнаут. Вражаюча краса. Це ні для кого вже не секрет, що ось тут, двадцять четвертого числа, пролітали ось ці, е, на букву П, не можу сказати це слово, <laughs> О, тому що YouTube заблокує. І їм тут влаштували повний П. І буквально декілька місяців тому один з таких, який впав, е, ну його гелікоптер впав, коротше, і цей. І він сам, е, він сам вистрибнув, катапультувався, от, і впав у воду. <laughs> І, і все. І плавав тут багато-багато, дуже багато, як ви зрозуміли, тому що зараз середина липня місяця. І от він буквально там, ну, місяць тому, коротше, він там сплив, доплавався в чужій країні. Конч. Ну, у Хондочки цієї морда мила. Вона така, знаєш, реально як з драк-, ну, дракон. Да, я ж тобі кажу, що нагадує мені когось. Він дуже, такий дуже дружелюбний.
Друзі, от такий у нас красивий був захід сонця. Ну, ви вже нічого не бачите, скоріш за все, але нічого. <laughs> От. З Дімончиком зараз роз'їжджаємось. Давай, Дімон, дякую тобі за покатуху. Прикольно катнули. Пишіть в коментарях, хто хоче, щоб ми катнули всі разом. У кого є мотики, пишіть, покатосимо разом з вами. Нормально так стелимо. Блін, оце, до речі, дуже класні відчуття, коли ви їдете. Швидкість, швидкість. Ну да, все, вже не їдемо. <laughs> А так їхали доволі, доволі довго. Нормально стелимо, реально, це відчувається. От, фішка в, в одній швидкості, знаєте, ти от як утюг, <laughs> як Діма говорить. От, вивалити отак нормально, скільки у нас, сто два сто три зараз. Знаєте, як от бувають моменти, коли, коротше, кортеж їде, от, і вони з однаковою швидкістю. Оце це те саме. Красиво виглядає.
Тепер ви знаєте, куди можна поїхати і де можна зустріти красивий захід сонця. Дивіться обов'язково мої інші відосики, а я вам дякую за перегляд і щасливо!